Олег Винник міг представити Україну на Євробаченні? Настя Каменських коментує роман із Потапом. Відвертості ми зібрали на великому весняному концерті. А вже незабаром найкращі артисти країни здивують видовищними постановками та представлять свої нові хіти у феєричному музичному шоу «Вечір прем'єр від світського життя». Будьте першими, хто цієї весни почує хіти, які згодом співатиме вся країна. Весна прийде, весна вгамує. Найяскравіші зірки шоу-бізнесу закликають тепло зі сцени Палацу Україна. Світське життя приєднується. Настю, зовсім нещодавно на зйомках гумористичної програми «Ліги сміху», коли команда «Дніпро», з якою Потап виступав на сцені, спитала: «Ну що, мутиш з Настей?» Потап сказав так. Ну нарешті прийшов час, коли ті стосунки, про які так багато говорили за лаштунками, вони підтвердилися.
Сонечко, не можу прокоментувати і за Олексія також, тому що це була їх фішка, вони прикольнулися, мабуть, для того, щоб ми зараз про це з тобою розмовляли. Так, команда Дніпр, муха. Що я тут до вас повинна отдуватися?
Ну, ви з Олексієм теж підливаєте масло в вогонь, тому що ви викладаєте фотографії з відпочинку, з одних тих самих місць. Всі розуміють, що відпочиваєте ви разом. І всі чекають, коли?
Подобається прикалуватися, тому що всі дуже хочуть дійсно дізнатися, хто ж він і де мої 10 тих дітей, яких я народила. Ну, з дітьми я вам не покажу, а ось одного разу, хто ж він є і чи Потап, чи Винник, ви, можливо, дізнаєтесь.
Кліп «Попа як у Кім» набирає обертів в інтернеті.
Попу как у Ким, попу как у Ким. Мужа можна білого, а попу как у Кім.
У пісні є слова «Мужа можна білого, а попу как у Кім». Ти зараз будуєш кар'єру у Америці. Чи не боялася ти, що твої американські прихильники це зможуть сприйняти як расизм?
Ні, не боялася, тому що я їм не перекладаю цю пісню. А якщо вони самі перекладуть, це їх проблема, я скажу, ой, щось ви не те переклали. Попа як у Кім, ця пісня є 100% приколом.
Чи нічого тебе не спантеличило в цих словах?
Та ні, я навіть була в Лас-Вегасі, коли я була на червоній доріжці Гремі, Latin Гремі. Ось, я навіть там перевела і сказала, що зараз в мене буде прем'єра, і пісня називається «Culo como Kim», «Culo como Kim» іспанською мовою. Ось трішки переклала, мені сказала, прикольно, круто. Ну, дійсно, попа як у Кім, ця пісня, вона ж читалочка. Єдине, що я не знала, що це стане дитячою піснею. І на всіх концертах діти сходять з розуму, тому що, знаєш, їм же як батьки кажуть, іди помий попу, іди там на горщик. Ось, і коли вони це чують, їм здається, що це дитяча пісенька. От, тому трішечки тут мене так, знаєш, коли на концертах, і ти така, я так же ж вдіта, знаєш, але все круто.
Ти в кліпі доїш корову. Ти якось готувалася до кліпу? Яким чином <laughs> підійти до корови і її подоїти так, щоб вона не рознесла всю студію?
Так, дійсно, трішечки страшнувато, тому що здається, що вона зараз тебе там ногою лягне. Один раз я була в селі, і мені стало так цікаво, як вони це так прикольно, смачно роблять. І я спробувала, і я не змогла. Виявляється, що доїти корову – це надзвичайно складно. Ну, тобто ти повинен там так це робити.
Останні романтики оспівують жінок на сцені великого весняного концерту. Олег Винник, Сергій Бабкін та Олександр Пономарьов.
Ти дала мені свої ангельські крила, я лечу над світом, немов білий птах. Я люблю, і мені вистачить сили все життя носити тебе на руках.
Олеже, зовсім нещодавно вийшов новий кліп «Роксолана». У кліпі висвітлюється нелегка жіноча доля, доля заробітчанок за кордоном. У новому кліпі знялися відомі народні артистки, акторки Ада Роговцева, Ольга Сумська. Ти не боявся, що народні артистки тебе переграють?
Абсолютно ні. І це є народні артистки, це є легенди. І десь, якщо навіть щось би я не розумів би, вони мені ніколи не дали в житті цього шансу зрозуміти, що ти все-таки там, а ми ні.
Чоловік Ольги Сумської на нашому інтерв'ю, він занервував на питанні про зйомки в кліпі Олега Винника. Як працювалося на знімальному майданчику цього кліпа? Ви секс-символ, Олег Винник секс-символ. Чи
Ні, ні, сонечко. Образився.
Ну, можливо, він на рибалку спішив там чи ще що-небудь. Я не знаю, на полювання, в баню. Ой.
Всі побачили ось ці ревнощі чоловіка Ольги Сумської, і причина ревнощів ти.
Олю знаю більше, аніж Віталіка. І це, мабуть, це дуже, мабуть, правильно і по-справжньому, і нормально. Але з Віталіком ми теж зустрічалися і неоднократно. Всі мають видихнути, ніхто нікого, ні до кого не ревнувати. Якщо людина ревнує когось до когось, значить є у комусь якийсь комплекс і недостаток. Я завжди про це кажу. Так що, люди добрі, якщо хтось, не дай Бог, із-за мене розведеться чи одружиться, я всім в цьому допомагаю. <laughs> Я хочу, щоб всі були щасливі.
Весна, початок весни – це жіночі свята. Напевно, що весною і концертів більше для жінок, судячи з афіш, їх взагалі чи не щоденно по три. Як ти готуєшся до цього?
Я своїм котом виходжу на балкон і мяу, в березні місяці, йому вже 3 роки.
Коту?
Коту, так.
Як звати?
Мауці. Мауці. Дуже красивий кіт. Він принц взагалі-то там. У нього звання принц там, да.
Останній тиждень не вчухають скандали навколо пісенного конкурсу Євробачення. Чи ти не думав коли-небудь самому представити Україну на Євробаченні?
Тоді, коли було Євробачення в Німеччині, і я хотів поїхати, написав пісню українсько-німецькою мовою. Я коли запитав, як воно це все діло відбувається, мені там запропонували 600 тисяч чи то доларів, чи то євро. І для мене це були, звичайно, космічні гроші, і я не погодився на цю справу.
Тобі сказали, що ти маєш заплатити в Україні
Ну, звичайно, у нас в Україні. І на той час я запитав свого колеги, я з ним працював в Штутгарті, коли я роль смерті грав в Елізабет. І він був норвежець, їздив за Норвегію, мабуть, там років 20 тому. Я його запитав, скільки ти заплатив коштів, коли їздив на Євробачення? Він каже, для мене це було так дорого, я купив костюм за 450 там доларів, я не пам'ятаю, які гроші. Це для мене було просто космос. Так що сьогодні був один плюс, що десь приблизно артист має заплатити 150. Ну, на сьогоднішній день я можу собі це дозволити за свою країну поїхати за 150, там, я не знаю, тире доларів, виступити як лице держави України.
тисяч доларів.
Ти така одна, до тебе йшов, бо вірно знав, що ти така одна, одна з усіх, з усіх одна, ти така одна, лише моя.
Олександре, зараз ти чи не єдиний артист, який відкрито підтримує кандидата в президенти. І мова йде про Юлію Тимошенко. Минулої президентської кампанії чи не всі артисти підтримували Юлію Тимошенко? В тур їздили всі. Від Наталі Могилевської до Потапа і Насті. Зараз залишився тільки ти, ну і ще Настя Приходько.
Залишився. Я думаю, що артисти б з задоволенням поїхали далі підтримувати, але запросили тільки мене.
Скільки тобі зараз платять за підтримку Юлії Тимошенко як кандидата в президенти?
Я озвучувати суми не буду, тому що вони достатньо невеликі. Більше в мене ідейна ситуація, так само, як і минулого разу було.
Про які суми йде мова? Це десятки тисяч доларів?
І затратні частини в більшості випадків. Тобто це забезпечується звуком, світлом, там, транспортом, проживанням, харчуванням і так далі.
Тобто твого гонорару там немає, ти хочеш сказати?
Гонорар за ці концерти.
Чи, можливо, тобі щось пообіцяла Юлія Тимошенко? Посаду якусь, міністром культури, можливо, ти станеш?
Ти мене уявляєш собі міністром культури?
Коли артисти починають брати участь активно у політиці, то можна уявити вже все, що завгодно.
Я давно вже приймаю, ну, беру участь в політиці. Давно беру і давно міг стати депутатом народним вже декілька скликань. Але поки що відмовляюсь, тому що не відчуваю, що я потрібний. Тут зараз я потрібний на цьому етапі Юлії Володимирівні. Я це відчув, вона попросила, я відчув це, я їй допомагаю. Коли вже я буду відчувати, що я можу більш потужно і кращим бути депутатом, ніж співаком, тоді, можливо, я над цим замислюсь.
Олександре, ти був першим співаком, першим артистом, який представляв Україну на пісенному конкурсі Євробачення. Ти, напевно, стежив за всім перебігом подій, що відбувалося навколо національного відбору Євробачення цього року. Чи ти погоджуєшся з тим, що Україна, зрештою, відмовилася від участі? Чи ти погоджуєшся з оргкомітетом? Яка твоя думка?
Якщо ти пам'ятаєш, коли я їхав на Євробачення, ну ти не пам'ятаєш, але я тобі розповім просто, яка ситуація була. На наше місце України в списку учасників, да, конкурсу претендувало 5 країн інших європейських. Я більше витратив часу на те, щоб Україна взагалі брала участь в Євробаченні, ніж на підготовку до самого Євробачення. Для мене це дуже важко, і не тільки для мене, а для всіх тих людей, які працювали, це дуже важко далося для того, щоб так просто відмовлятися.
Кого ти підтримував у національному відборі і взагалі у всій цій історії, яка розгорілася навколо співачки Марув, ти на чиємусь боці був?
Ти знаєш, я якось подивився, ну мені, можливо, це мій смак, але це мій особистий смак. От ніхто мені сильно не сподобався цього разу. Це не були номери Євробачення в моєму розумінні, назвемо це так. Вокалу я не почув жодної людини.
Тобто всі співали погано.
Непогано, так як вони вміють, але це не був той рівень, який було потрібно. Ну, це моя особиста думка.
Малесенькі долоньки. Співачку Ірину Федишин підтримує за лаштунками шоу вся родина.
Як тепер усе забути і сказати стоп сльозам?
Як тепер мені заснути? Я люблю тебе, Роман. Я люблю тебе, Роман.
Ірино, днями ви повернулися з гастролей по Америці. Під час американського туру які міста сподобалися найбільше, запам'яталися? Можливо, десь приймали найгостинніше?
Нью-Йорк, безумовно, потім Чикаго. Ми трошки пошопились, насправді дві валізи додавались, прийшлось купляти ще валізи. Ми туди їхали, було 7 валіз, назад було вже 9 валіз. Ми шопились в магазинах з одягом. Мені дуже насправді там сподобалось, дуже багато все на скидках. Я, чесно кажучи, була така здивована. Я приходжу в магазин, спочатку щось не розібрала, щось що за речі, тралівалі, дивлюсь, 85% скидки. Думаю, боже, як може бути на футболку 85%? Ну, футболка, дивлюся, там Calvin Klein, так, інші бренди. Ну, там одна футболка, я якусь порахувала, то вийшло $4. Я приходжу, кажу, слухайте, це реально, ця футболка $4? Кому не треба, забираю все. Так що Іра дві валізи набрала і собі, і дітям.
Зараз на порозі Масляна. Чи є у вас особистий ваш рецепт вареників і млинців? Фірмовий рецепт від Ірини Федишин.
Фірмовий рецепт. Головне, що у вас був, <clears throat> ну, в моєму випадку, кухонний комбайн, який місить тісто. <laughs> Тому що я його, чесно кажучи, не люблю місити. Це дуже важко тими руками його виминати. Ну, для мене це проблемно. Тому в мене є комбайн, є дуже класно. Я там все на око сиплю. <laughs> Обов'язково в мене вареники картопля з сиром. Тобто картопля і завжди даю туди трошки сиру. Також свіжої цибульки, дрібно нарізаної, воно дуже смачно. Вареники дуже класно, тому що я, наприклад, їх зготувала зранку, ми пішли до церкви в неділю, ми прийшли, я нагодувала всю сім'ю, і ми можемо гуляти спокійно до вечора, всі ситі і задоволені, тому що вони ж дуже ситні вареники, в принципі.
По вас важко уявити, що ви їсте млинці, тому що ви весь час на жорсткій дієті, щоб одягати ось такі сукні, щоб показувати ноги на сцені. І взагалі-то у концертні тури з вами навіть тренер, власне, їздить, щоб тренувати вас щоранку.
Я дуже хочу ходити в спортзал, безумовно, але в мене фізично на це не вистачає часу. Тому ми в турі вирішили не гаяти часу. Інколи ми там качаємо прес, качаємо ще там щось, на що нам стає сили. Та? Хоча наші хлопці з колективу жартують, дівчата, що ви там ходите, що ви там бігаєте. В турі не то, що ніхто прес не качає, в турі навіть ніхто вже не ходить, бо <laughs> нікого нема сили. Всі там сплять до дзвіночка, коли вже там утро на сцену вибігати. На останньому концерті в Америці мені допомагала переодягатись там одна дівчинка, так? Я там дуже швидко змінюю образи, і в мене, власне, ця сукня на останній блок, а вона не може її застебнути. Каже, Іра, той замок не застибається. Ти поправилася, кажу, я вчора в нього влазила. І вона каже, я не можу застебнути. Я кажу, ну окей, лишайте так, як я буду танцювати передом.
Але насправді в Америці багато хто набирає вагу.
Добре, що це хоч останній концерт. В Україні схудну.
Сьогодні в клубі будуть танці. Гурт ВВ запалює під проводом Олега Скрипки.
Олеже, вже багато-багато років ви в Україні відповідальні за прихід весни. Початок весни – це ще й масляна. Є фірмові рецепти скрипок, тих масляних вареників. Можливо, граєте, знаєте, коли щось кладуть у вареник. Тому що в вашій родині все це дуже люблять, а діти тим паче.
Ну, я люблю експериментувати з кухнею, і колись з вашим чоловіком, з Юрою, ми робили вареники, і я тоді згенерував таку ідею вареники з раками. Я їх назвав гетьманські вареники. От, і я можу навіть зробити вареники з бананами, і можу робити вареники чорні.
То з чорнилами каракатиці.
Так.
Не так давно відбулася презентація вашого особистого авторського вина. У вас є власні виноградники, і з них ось вийшло вино. Чи прибутковий це бізнес?
Перша вигода, що коли ти йдеш в гості, ти завжди знаєш, що з собою взяти. І яке вино. Це вже велика вигода. Сказати про грошову вигоду ще рано, тому що я молодий виробник, тільки йдуть інвестиції. Вино молоде, 18-го року, і пляшок дуже мало насправді. Їх по 10 тисяч білого і 10 тисяч рожевого. Червоного поки ще немає. От. І, як правило, жінкам подобається рожеве, чоловікам біле.
Як так сталося, що посадили виноградники саме в Закарпатті? У вас там була земля власна.
Земля в оренді. Виявляється, на півдні України занадто загаряче для винограду. На Одещині виноград треба поливати. Якщо його не поливати, він згорить. А на Закарпатті його якраз не треба поливати, і що за французькими стандартами це добре.
Всі ми пам'ятаємо про ваше знайомство з П'єром Рішаром, який приїхав до України презентувати своє власне вино. І ось не пройшло й кількох років, як ви презентували своє власне вино. Чи не надихалися ви досвідом П'єра Рішара?
Катерин, ви абсолютно дивитесь от в саму десяточку, тому що так воно і було. Я познайомився з П'єром Рішаром, я приїхав до нього додому в шато, я скуштував його вина, в нього там більше 10 вин різних. І вже в мене назрівала думка, він каже, та безумовно роби вино і буде прекрасно. І він поділився технологіями. І саме дріжджі, якими зброджується виноградний сік, я привіз від П'єра Рішара. Тобто ну, це вино, воно наполовину ще й французьке.
Подвійна зірковість у цього вина. І від Скрипки, і ще й трошки від П'єра Рішара.
Абсолютно вірно.
Доки промінь любові не згас, Дихай повільно, дихай повільно, дихай повільно.
В Україну прийшла весна, і ти вирішив роззутися. Тепер, як мінімум, тобі на взуття витрачатися концертне не треба в новому образі.
Як фішка якась стала, але ж це не фішка, це просто так воно якось інколи сталося, бо в мене не було чого взути на сцену, я вирішив піти так.
А, да?
І потім я відчув якось так зручно, прекрасно, супер, і все.
І тепер час від часу, коли нема чого взути, власне, є гарне виправдання, тому що я виступаю босоніж.
Ні. Якщо тепло, я ж не фанат якийсь там, щоб по холоду все я буду терпіти. Ні.
В Палаці Україна підлога чиста. Ну, ти тепер можеш бути критерієм чистоти на кожному концертному майданчику. У Палаці Україна чисто?
Чисто, чисто, чисто.
Чисто? Гарно прибирають тут, так?
Прекрасно, пластик такий, там, блищить.
А де брудно? Зараз ти в концертному турі, зараз ти можеш розказати про чистоту кожної сцени по всій Україні. Десь брудно, десь липко.
Скажу, що, в принципі, і в театрах, і в ДК чисто. От клуби, нічні клуби, от там все. Там є і плями, там є і склянки, там є якісь там, як їх, солодкі якісь там, хтось напої, хтось розлив щось таке. Коротше, бруд, грязь і все. Ну, це клуб. От там треба щось постелити, якийсь там коврик краще з собою возити.
Найромантичніший день року, 14 лютого, ви теж зустріли з твоєю дружиною Сніжаною у турі на гастролях у Львові. Ти підготував сюрприз зранку, засипав ліжко трояндами, пелюстками. І що було після того, що ми побачили у соцмережах? Ось ліжко, троянди, а далі?
Далі саундчек. <laughs>
Дуже,
У Львовському театрі.
дуже романтично. Романтичний саундчек. А чи Сніжана тобі робить подібні сюрпризи?
Вона зі мною, і це головне. І це головний подарунок, який мені, ну, на все життя.
Далі.
Полюби меня такой, какая я есть.
Один день з Наталею Могилевською.
Знайома картина.
Що вона їсть?
Я не вечерю і не снідаю.
З ким тепер танцює?
То тепер ви можете десь у когось вдома тренуватися?
Та як працює над своєю зовнішністю?
Філери або що ще. Це як наркотик.
Співачка готова розповісти про все.
Про всі твої родимки, про твій ніс, про твій секс.